Вітаємо у нашій студії Володимира Прокопіва, голову фракції Європейської солідарності у Київраді. Вітаємо, Володимире. Раді вас бачити у цій нашій студії. Знаєте, дуже часто от говорять, мовляв, повернуться хлопці з війни і наведуть порядок. І мені здається, тут є трохи лукавства, тому що достатньо того, що ті хлопці, які зараз боронять Україну на сході, на півдні, вони вже цю боротьбу ведуть. Тому дуже важливо продовжувати цю боротьбу і тут, в тилу, і робити ті речі, які важливо зробити просто зараз. А перед нами стоять дуже великі виклики. Це виклики тої трансформації, тих змін, які мають бути впроваджені. І, зокрема, в Київраді ви над цим працюєте, в тому числі багато дуже зроблено для позбавлення від радянського минулого, від російського минулого, з перейменуванням вулиць, площ. І справді вдалося зробити дійсно велику роботу. Як ви її оцінюєте і як багато ще перед собою завдань ставите в цьому питанні?
Ви таке об'ємне питання задали, я спробую на нього частинами відповісти.
Будь ласка.
Перше, чи є лукавство в тому, що хлопці прийдуть і наведуть порядок? Безперечно, є, тому що людина там має зробити щось неймовірне, а потім прийти і тут вивчити яку професію. Щоб стати тим самим якісним державним управлінцем, потрібно витратити, на мою думку, десятки років. Ми вже бачили з вами, що дають експерименти, коли людей беруть з професій, які взагалі не дотичні до політики, і яку якість державного управління ми отримаємо. Тому кожен має робити свою роботу на своєму місці, при цьому не лукавити про «у мене свій фронт». Фронту не може бути два. Він один і він там. А кожен з нас має робити все можливе для того, щоб допомогти фронту, щоб ми там виграли і тут далі навели порядок. Те, про що ви говорите, про перейменування, про яке дуже багато кажуть, що не на часі, про демонтаж пам'ятників, про те, що кажуть, не на часі. Навіщо на це витрачати час, навіщо на це витрачати гроші, хоча мова
Воно все, що найважливіше, зазвичай кажуть, що не на часі.
йде про копійки. Зараз навіть в цій війні сучасній, те, що ми можемо бачити, тільки російська армія захоплювала якийсь новий український населений пункт, перше, що вони робили, вони позбавлялись від наших пам'яток і наших пам'ятників.
А ми, маючи 30 років незалежності, досі зберегли в себе те, що нам насаджувала тоталітарна пропаганда. Невже Україна не має своїх героїв, що ми повинні мати пам'ятники чужим, які ненавиділи Україну і все українське? Тому так, в Києві дуже скоро не залишиться жодної вулиці, яка буде мати російські чи радянські наративи. І в Києві не залишиться жодного пам'ятника чи пам'ятного знаку, який такі наративи несе. Це системна довга робота. Вона зайняла в нас з 10 років до цього в Київради і пішла надзвичайно швидкими темпами вже після початку війни, тому що також треба бути відвертими, що дуже багато людей всередині, в Києві, опиралися цьому і казали, що ні, ми повинні захистити пам'ятник, вже неважливо, Ватутіну, Пушкіну, ще комусь. Зараз нам легше. Відверто, того що я не кажу, що ці люди зникли, але їхнього голосу не чути, вони десь поховалися, і сподіваюся, що вони з тих нір, в які вони поховались, більше ніколи не повилазять.
Доводиться багато працювати і над тим, щоб відбудувати Київ після того, як він був практично в оточенні рашистів, були пошкодження, було багато завдано збитків. Як іде робота із цим і ну, от як ви прогнозуєте? Бо я бачила повідомлення про те, що Київрада також виділяє гроші і для армії, виділяє гроші для дронів, тобто допомога для армії, окрім того, що місто забезпечує себе і відбудовує себе, також і робить те, що можна для армії.
Дякую за це запитання, воно дуже гарне, і це дві різних частини діяльності міста. Те, що місто ділиться своїм бюджетом на потреби армії, це безпосередньо на те, що використовується на передній лінії на нулі. Те, що місто, а мова йде про мільярди, більше мільярда минулого року, вже більше 2 мільярдів цього року і буде ще більше. Це кошти киян, кошти платників податків, які спрямовуються Київрадою туди, де ми вважаємо, що вони найбільше потрібні. Але й те, про що ви говорите, відбудова максимально швидка. Тільки кудись потрапила ракета, потрапив дрон, потрапив уламок. Для нас принципово важливо максимально в стислі терміни привести це до попереднього вигляду, а здебільшого в силу відновлення воно виходить ще краще, ніж було для цього, для того, щоб кожен, хто працює в тилу для нашої армії, міг себе почувати в комфортних умовах. Я маю на увазі елементарні речі, тому що це дуже важливо, ми це відчули з вами минулої осені зими, що звичайне світло, до якого ми звикли і вважали, що так має бути завжди, може стати проблемою. І величезна кількість наших колег-побратимів працюють для того, працюють на невидимому такому, на невидимій ділянці роботи, але яка дає дуже видимі результати в вигляді гарячої води, в вигляді тепла, в вигляді світла, того, що мешканець
Те, без чого важко жити.
міста, яке може себе назвати комфортним, має відчувати.
Попереду ви вже згадали про зиму, і дійсно попереду зима, воно не дуже хочеться про це говорити, коли спекотно і коли сонце, і тим більше в День Незалежності, але ви знаєте, що людей це хвилює насправді. Як місто, як столиця готується до зими, бо багато прогнозів і багато з них лякають.
Багато прогнозів, багато лякають. Я в цьому плані оптиміст. Ми маємо досвід унікальний, коли зібрались знищити систему, а в першу чергу енергосистему столиці, для того, щоб показати всьому світу, що столиця України в темряві. Ми не дозволили цього зробити, ще не маючи досвіду. А вже зараз ми заходимо в новий сезон з розумінням дуже багатьох процесів і маючи час до будь-яких несподіванок підготуватися. Я не можу зараз розказати деталі того, що робиться, але я сподіваюся, що що би не придумав наш ворог, цей сезон буде для нас легшим, ніж минулий.
Ну і про ще дещо непросте, дещо складне, бо ми розуміємо, що ми маємо ворогів зовнішніх, але маємо і внутрішнє протистояння. І це, можливо, з моєї, принаймні, точки зору, чи не найскладніше. От те протистояння, яке ми маємо зараз, попри всі розмови про незламність, єдність і так далі, ну ми його бачимо, ми спостерігаємо. Що ви про це можете сказати?
На жаль, я про це можу розказувати годинами, тому що те, що відбувається, нормальним людям не вкладається в голову. Якщо на зовнішнім ворогом все просто, тому що є свої, є чужі, І для того, щоб перемогти, треба знищити чужих. То те, що відбувається всередині, вже дуже розмито в напівтонах сірих. На одному прикладі поясню. Наш колега-депутат Ігор Хацевич, який в перший день ми з ним зустрілися тут війни, 24 числа, він, будучи депутатом Київради, керуючим справами, він, маючи бронь від призову до армії, він підписав контракт в 4 екземплярах, взяв до рук зброю і пішов захищати Україну. Зараз, увага, його судять за те, що десь якимось папірцем він неправильно кудись перевівся. Ті, хто втік в перший день війни, а з депутатів нашої фракції на початку війни з країни не виїхала ні одна людина. Ні хлопчик, ні дівчинка. Всі залишились на місці для того, щоб боронити столицю. І зараз, ну це кричущий випадок, я думаю, що про нього ще будуть говорити дуже багато-багато. Тому що прокурор вимагає для нього запобіжний захід носіння браслету військовослужбовця, який знаходиться в розташуванні військової частини. І в нас СБУ бігає за блогершами, які знімають дим від ракети. В принципі, і правильно робить. А що сказати про ту людину, яка вдягнула на військовослужбовця браслет за неправильне оформлення бумажки, який сидить, папірця, перепрошую, який сидить в розташуванні військової частини? Як ще навести можна ворожу ракету на військову частину? Це сприяння обороні? Це саботаж? Це дурість? Що це? Ну, я не маю відповіді на це питання.
Маємо долати і зовнішніх ворогів, і внутрішніх ворогів. І тут згадуються слова Петлюри.
Ми з цим справимося.
Треба боротися в будь-якому разі. Звичайно, що в День Незалежності хочеться говорити про якісь радісні речі, але в боротьбі, як в боротьбі. І, на превеликий жаль, маємо багато втрат, маємо багато тих речей, за чим болить зараз. І нещодавно загинув депутат Київради, ваш колега, друг Сокіл. І, звичайно, ми говоримо про всіх тих, хто в боротьбі за Україну, в боротьбі за українську незалежність, відстоюючи її, віддав найдорожче, віддав життя.
Дякую, що запросили. Я розпочну з того, що хочу привітати кожного українця з Днем Незалежності. Так, він зараз дається нам надзвичайно високою ціною. Але я впевнений, що це сформує націю, яка буде це свято відчувати незвичайним червоним днем в календарі, а найбільшим святом уже на сторіччя. І так дійсно, якщо ми говоримо про ціну і тих, хто зараз віддає найдорожче для того, щоб ми з вами могли мати можливість спілкуватись отак от в студії на День Незалежності, І мати можливість обговорювати плани на майбутнє. І зараз ми говоримо про сторіччя майбутнє української незалежності, то дійсно ціна є височенною, і ми зараз можемо дуже довго перечислювати прізвища тих, хто ще нещодавно з нами тут поруч був.
Хто стояв пліч-опліч у цій боротьбі?
Це і Барна, і Бабіч, і Сергія Ільницького з позивним «Сокіл», про якого ви казали, якого ми втратили буквально вчора. Але наше завдання зробити так, щоб їхня жертва була немарною.
Дуже вам дякую, Володимире, що долучилися до нашого ефіру. Володимир Прокопів, голова фракції «Європейська солідарність» у Київраді та заступник голови КМДА, був у нашій виїзній студії.
Дякую вам.